Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог. Сьогодні понеділок, двадцять друге липня. Гість нашої студії – голова групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Говорити сьогодні будемо про нові управлінські ініціативи міської влади. Отож, Олег Олексійович, на найближчий четвер призначена сесія Черкаської міської ради. За словами В О міського голови Віктора Білоусова, саме на цю сесію заплановано перерозподіл бюджету. Як вважаєте, яких кроків можна очікувати від нової влади?
Ну, поки що остаточного проєкту змін до бюджету немає. Сьогодні ще засідав виконком, сьогодні засідала бюджетна комісія, я брав участь в її роботі, але проєкту змін до бюджету не розглядалося, оскільки немає ще остаточного рішення, немає ще остаточних змін. Був тільки попередній проєкт, який передбачав виключно практично перерозподіл видатків в межах новостворених департаментів, передачу, тобто заміну головних розпорядників коштів. От, тому, які вже там кроки передбачають суттєві, мені поки що невідомо. Йшлося тільки мова про можливі ще додаткові якісь зміни, йшлася мова про секвестр бюджету, але поки що, наскільки я розумію, цього не, не буде, тому що, по-перше, це такі серйозні кроки, вони б вже були, мабуть, вже напрацьовані і були в попередньому розгляді. Тому сподіваюся, що нічого серйозного в змінах до бюджету не з'явиться за ці два дні, які залишились до остаточного узгодження до сесії.
Дякую вам за відповідь. У планах нової влади є також прибир-, придбання снігоприбиральної техніки. Є альтернативна точка зору, що цю техніку має купувати той, хто виграв тендер. Яким є ваше бачення цього питання?
Ну, моя позиція, взагалі, ми останнім часом дуже багато про це говорили, що всі послуги, які може виконувати ринок, треба віддавати на ринок. Це не тільки наш досвід. Досвід взагалі світовий однозначно доводить, що приватні фірми, комерційні структури значно краще виконують ті функції, які, скажімо, можуть нести під собою заробляння грошей. Тобто бізнес краще знає, як організувати свою роботу, щоб більш ефективніше і з меншими затратами виконувати роботи. Тому е, ті роботи, які в місті е, не є унікальними якимись, які не потребують якоїсь монопольної становища треба віддавати на ринок, тому що, проводячи тендери, можна добиватися найнижчої ціни з найліпшою якістю. Задача тут міської влади, в першу чергу, це організувати прозорість цих тендерів, яка полягає, по-перше, в чіткому розумінні умов, які висовуються на тендери, от, і своєчасно їх проводити. От. А вже на тендері буде визначена фірма, яка зможе за найменшу ціну виконати той обсяг робіт, який потребує. Прибирання снігу, снігу тут нічим не відрізняється від інших послуг, які так само замовляються міською владою. Більш того, ем, я хочу сказати, що досвід, скажімо, всіх речей, які ми замовляємо на тендерах, показує, що це дає можливість зекономити значну частину бюджетних коштів. На тендерах ми іноді там двадцять-тридцять відсотків коштів економимо. І ці послуги нічим не гірше від, скажімо, прибирання доріг від бруду, прибирання прибудинкових територій, від прибордюрної, прибирання прибордюрних смуг, прибирання пляжів. От, так само і прибирання доріг в зимовий, зимовий період. От, якщо, скажімо, навіть подивитися на світовий досвід, то у всіх цивілізованих країнах це організовують саме приватні фірми, і це більш дієвий механізм. Тому позиція така, ми її впроваджували, скажімо, протягом багатьох останніх років, і вона довела свою дієвість. От, скажімо, ми перевели сьогодні прибирання сміття на те, щоб проводити це через тендери, і сьогодні фактично в Черкасах вивозить сміття фірма «Раймондіс», приватний перевізник, який тісно співпрацює так само з нашою службою чистоти, і служба чистоти фактично є замовником просто цієї послуги і контролером її виконання. От. Другий момент, який вдається досягнути, залучаючи приватних структури, це те, що так само ми сплачуємо кошти тільки після приймання робіт. Якщо роботи не були виконані своєчасно, в повному обсязі, так само вони не будуть просто оплачені, і ми можемо або розірвати угоду, от, або вимагати ж виконання робіт в повному обсязі. Коли ці, ці роботи всі здійснювали просто комунальне підприємство, ми стикалися з тою ситуацією, що постійно ми просто виділяємо кошти на якесь утримання, ніякого контролю за виконанням цих робіт немає, які кошти постійно за результатами року ми виділяли додаткові кошти на підтримку цих комунальних підприємств, і це тривало з року в рік. От, спостерігаючи цю тенденцію, ми вирішили змінити підходи, які впроваджувались протягом останніх часів.
Дякую вам. Серед питань, наскільки мені відомо, які розглядатимуться на сесії, також є зміни в структурі міськвиконкому. На що нам чекати? Знову будуть ділити посади у міській владі?
Ну, тут взагалі цікава звичайна ситуація, тому що сьогодні ми якраз одержали проєкт цієї структури. От, і я можу сказати, і ті зміни, які пропонуються, вони доводять те, що якраз те, про що ми неодноразово наголошували, що основна задача змін до структури була це або звільнення людей, от, або ж працевлаштування своїх там союзників, депутатів, родичів і таке інше. І сьогодні ми бачимо те, що ті зміни, які були внесені, вони вже відміняються. От, скажімо, одною із змін, яка була внесена в структуру, це розділ, розподіл бюджетного департаменту на дві структури: на департамент фінансової політики і адміністративний відділ. От. Попрацювавши навіть менше двох місяців, уже сьогодні виноситься проєкт знову про злиття цих двох структур. Тобто це зайвий раз підкреслює, що абсолютно необдумано це було зроблено, були конкретні меркантильні інтереси. Інше те, що сьогодні активно проговорюється і те, що планується, це зробити ще одне управління, вивести із Департаменту освіти та гуманітарної політики, зробити управління молоді і спорту. Знову ж таки, для того, щоб працевлаштувати одного з депутатів. Про це, до речі, останнім часом дуже багато говориться. От і фактично це дві основні тези, які сьогодні передаються у вигляді проєкту рішення. То, знову ж таки, зміни в структурі не направлені на те, щоб покращити роботу виконавчого комітету, а на те, щоб вирішити просто кадрові питання.
Окрім тих позицій, які ми вже разом з вами обговорили, чого можна ще чекати від сесії, яка відбудеться у четвер?
Ну, більше якихось резонансних питань не виноситься. В основному це низка питань, які або не були прийняті, або були відкладені. От, і, скажімо, чогось кардинально суттєвого, крім структури і змін до бюджету, ми не очікуємо. Принаймні в проєктах рішень, які, проєктах порядку денного, які роздано депутатів, більше чогось суттєвого немає. Мож, можливо, зупинитися на наданні, знову ж таки, пільгових умов деяким обласним структурам, але ці проекти рішення вже проходили, поки що вони не набирали необхідної кількості голосів, тобто пільгових умов оренди – це єдине, можливо, такі суттєві ще рішення, які будуть винесені на найближчу сесію.
Зрозуміло. Олег Олексійович, ви є членом бюджетної комісії міської ради. Чи відслідковуєте ви нині, яка є ситуація із бюджетом міста? Чи є затримки у фінансуванні, можливо, по деяких статтях?
Ну, я можу сказати, що це не тільки я, як бюджет, член бюджетної комісії, спостерігаю. Те, що є проблеми з фінансуванням, це сьогодні спостерігають всі, хто має бюджетні призначення, особливо це стосується капітальних ремонтів або інших робіт, пов'язаних з фінансуванням з бюджету розвитку. На сьогоднішній день, точніше, я б сказав, що взагалі останні три місяці фінансування з бюджету розвитку практично не здійснюється. Сьогодні ситуація катастрофічна. Практично жодного об'єкту не виконано сьогодні по галузі освіти. Жодного даху не відремонтовано, жодного е, теплового пункту. Ну, тобто ті плани, які необхідно здійснити, там, скажімо, до першого вересня по, по закладах освіти і дошкільних закладах, вони сьогодні не робляться. І я так сподів... бачу ситуацію, що, мабуть, вони вже не зробляться. От, тобто сьогодні ми постаємо перед тою ситуацією, що заклади навчальні от, і дошкільні будуть працювати в тих умовах, які е, у них накопичились з цими проблемами, тобто з протікаючими дахами, з невирішеними питаннями по утепленню, теплозабезпеченню і таке інше. От, по інших напрямках так само не, я не бачу зрушень. От, ні по капітальному ремонту доріг. Ну, зараз тільки от почали нарешті робити примикання по основних магістралях. Більше якихось суттєвих робіт, які фінансуються з бюджету розвитку, не виконуються. І це говорить про те, що фінансування немає сьогодні. Сьогодні жодного руху не було в напрямку будівництва спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Це те, що е, теж передбачалося роботами на цей рік. Сьогодні йде, йде вже мова про те, що будуть, не будуть освоєні кошти по встановленню світлофорних об'єктів, те, що було заплановано на цей рік. От, тобто сьогодні ми маємо величезні проблеми з оплатами з бюджету розвитку, і з того настрою, який лунав із вуст першого заступника, судячи з цього, вже в, в серпні місяці буде готуватися секвестр от, по цим напрямкам.
Дякую. Днями Віктор Білоусов заявив, що викупити тролейбуси у Азота, для того, щоб це зробити, потрібно провести тендер. За Сергія Одарича, я знаю, що розглядалися інші варіанти, яким чином можна викупити нові тролейбуси у хімічного підприємства. Чи відомо вам, що це була за схема і чим саме вона є вигідною і для міста, і для підприємства?
Знаєте, таке е, трохи складне питання. Я, скажімо, сам особисто не займався цим напрямком, тому я не можу сказати, Чи є це єдиним шляхом вирішення цієї проблеми. От. Але я думаю, що якщо б була добра воля сьогодні Азоту вирішити питання з передачею тролейбусів, то, наскільки я пам'ятаю, було запропоновано декілька варіантів ще міським головою Одаричем для того, щоб це питання вирішити. От. Але ми побачили, що е, бажання вирішити це питання немає, оскільки це зайвий раз говорить про те, що це був піар-хід перед виборами, і надалі е, ніякого доброї волі знайти якийсь компроміс і вирішити, е, яким шляхом це зробити, немає. Відповідно, сьогодні можна говорити про будь-які варіанти вирішення, але без бажання зі сторони Азоту це неможливо буде вирішити.
Дякую. Ну і на завершення нашого ефіру запитання, над чим зараз, окрім того, що готуєтесь до сесії, працюють вільні демократи? Можливо, які проекти рішень ви збираєтеся подавати, чи якщо збираєтесь?
Ну, в першу чергу ми працюємо зараз над підготовкою до наступного року. Ми намагаємось зараз більш щільно працювати з нашими виборцями, допомагати в розв'язку питання саме на округах. От, це такі е, головні е, тези, як е, в першу чергу мажоритарників. От, а загалом е, наші зусилля зараз направлені е, за контролем е, тих дій, які здійснюються новою владою, для того, щоб запобігати там, е, таким найбільш брутальним е, речам. Е, От, і це, мабуть, головне завдання – це виконувати такий громадський контроль за діяльністю нової влади.
Дякую вам, дякую за те, що завітали до нас на ефір, дякую за відповіді. Нагадую, що гостем нашої студії був голова групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. На цьому у мене все. Зустрінемося завтра о звичній порі. Обіцяю, буде цікаво.